Ну і що ж, всім привіт, друзі! З вами я Герон, і це нове відео, але це відео по Poppy Playtime один. Так, це відео по Poppy Playtime один. Ну що ж, вибираємо Chapter один і заходимо. Так грати. Нажимаємо, гра... Нажимаємо грати і заходимо. Нова гра. Я одразу це пропущу, бо воно мені нафіг здалося.
You are about to
Я знаю, що це воно чуть-чуть з сюжетом зв'язано, але я англійську вообще не розумію, тому вже sorry. Так, ну ми вже загрузилися. Йоперний. Ага, shift для біга. Окей. Ну, давайте погнали спочатку. Ага. І для відкриття дверей. Так, ну давайте подивимось. О, паровозик. Різнокольоровий. Зелений, розовий вагон. Жовтий, красний. Нормально. Окей, погнали. Ну, давайте продивимось касетку. Такс.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Так, ну що ж, ми у нас вже закінчилась касетка. Так, давайте подивимось. Блін, вічно нажимаю на Control. Так. Цифровий блок. А пам'ятаєте, що у нас були ем, кольори? Тільки не кажіть, що поїзд і оце все цифровий блок якось зв'язані. Ну ладно. Давайте спробуємо. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Ха. Тут майже м'ясо утворилось. Хе-хе. Так, ладно, давайте продивимося, в принципі, касетку. Так. Вибачаю ще раз за російську мову, але яка вже є. Але я думаю, що дуже-дуже скоро вже буду проходити і другу частину. Ну що ж, друзі, сьогодні, уже сьогодні дванадцяте червня. А за дванадцяте червня, а це четвер. Тобто завтра п'ятниця тринадцяте. День невезіння. І завтра, тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, в мене буде випускний. Тому очікуйте. Це вже буде третя частина влогу. Так, це вже буде третя частина влогу.
З випускного і влог плюс з кіно, і плюс іще чуть-чуть влога з K F C, ну і влог з останнього дзвоника. Так, ну що ж, ага, забираємо. Це все вписується в три частини. Так, забираємо. Так. Ага, для викиду лівої руки натисніть. Ну це по... Ну це логічно. Це логічно. Так. Забираємо руку. Ось і наш Хагі-Вагі. Е. <laughs> За душу тебе. Ладно. Так. Звідки він бере цього ключа, я не роз-, я не розумію. Так, відкриваємо. Збереження йде. Йоу. Е, це типу... Він мене зараз ще й закрив. Ага, тут треба його відкрити, я так зрозумів. Окей. Ем, я не можу перевести нормально, що провести. А, типу, візьміть, щоб провести елек-, ен-, електроенергію. Обмотайте проводом, щоб, е, подати енергію. Окей, подаю. Опана, все. А наш подонок Хагі-Вагі удрав. От падло таке. От зараза удрав. <laughs> Ладно, окей. Так. Там вже бачу руку Хагі-Вагі. Так, окей, погнали далі. Так. Підлаги це про... прорисовка. І ви думали, мене це не напугає? Ви мене зовсім не знаєте, так. Хагі-Вагі! Ага. Так, шукаємо касету. Де наша касета? Алло? Алло? Розумники, де касета? Де це, де ця клята касета?
Що, ладно, заб'ю болт на цю касету і просто піднімуся наверх. Да, просто. Синій блок енергії? Чи що? Ладно, давайте підберемо. А, я зрозумів! Це типу блок, де треба поставити чотири е, батарейки. І тоді почне працювати цей кран. А там, походу, буде рука. Я для вас на монтажі приближу, що там рука, бо я сам бачу, що там рука. Я вам на монтажі приближу, що там рука. Так, ну ладно, давайте спускатися. Я вже одразу червону бачу. Так, червона є. Ага. Так, ладно. Давайте відсунемо. Так. Зараз дивимося. Пильно дивимося, де вони можуть бути. Так. Стопе. В мене дві батарейки з чотирьох. Тобто ще дві десь ховаються. Обана. Залпом знайшов третю. Так, ще остає. Так. У мене є. Ага. Червона, синя і зелена. Залишається тільки жовту батарейку знайти. Так, ладно. Вибачаюся за підлаги. Самі розумієте, в мене запис іде. Йошкін кот. Що за підлаги такі бешені? О! Окей. Ага. А тут треба його, походу, ододвинути. Окей, зараз віддвинемо. Так, окей. Окей, погнали далі. А тут все нормально, в принципі, з F P S. Хоча в налаштуваннях поставив собі під себе чисто. Все, всім. Да, як ви бачите, цей кран е, чисто їде за рукою. Да, там рука, рука. Я вам на монтажі, як казав, е, що приближу. І він її щас скине, або він то... Хопана. Йолки-палки. Для викиду правої руки нажміть. Логічно. Логічно. Раз, два. Все.
Ага, окей. Окей, погнали. Йоху! Ага. А тут нам, походу, що нам треба тут зробити? Ага, окей. Нам треба тут провести електроенергію. Давайте так спробуємо. Чисто. Я зараз е, візьму правою рукою, скочуся щас. Обмотаю. І тепер синьою рукою просто його щас. Що? Обана, є бой. Чи нас? Так, ладно, погнали далі. Так, прогрузка местности. О, окей. Так, ці лампи щас будуть, походу, бісити. Я вже говорю про це, тому що я просто бачив е, проходження, то я чуть-чуть знаю, що буде далі. Юху! Так, автозбереження. Йо-майо, як у мене лагає тут. О, все, підлаги пропали. Братани, тільки не кажіть, що звідси вийде Хагі Вагі. Ну ладно, ага. Тут, походу, треба вімкнути енергію. Да, я дивився проходження, тому вже чуть-чуть знаю, як його проходити, але не до кінця. Йома. Я чуть не зістрибнув, вау. Я засуджую, я засуджую таке. Так, окей. Давайте спробуємо ту ж тактику. Права рука. Так, зараз обмотуємо його. Спробуємо. Я так хочу спробувати чисто його обмотати. І зараз синьою рукою. Обана, все. Тепер йдемо. Отакого от обмотуємо його. Щас максимально. Я думаю, можна зізирнути. Ай! Раз, все, готово. Раз. Три, все готово. Є бой! Це тут, походу, буде створення іграшок. Та якого хріна на мене оце зиркаєш ти? Падлюка ти не стрижена. Ти якого фіга на мене зиркаєш? А? А, падлюка? А? Ти якого на мене зиркаєш? Ця, тільки ця тварюка на мене зиркає. Тільки ця тварюка на мене зиркає.
Так. Я можу назад зайти, вау. А, зараз вийде готова іграшка. Так. А звідси ми, походу, будемо бігти від Хагі Вагі. Небезпека не входити. Небезпека не входити. Не входити. Тікати, будь ласка. Так, я одразу нажимаю і на клавіатурі, щоб швидше забрати їх. Хопана. Так, хух. Ну що ж, друзі, погнали. Так. Все, сканує. Хопана, хопана, хопана. А! Біжимо, біжимо, біжимо! Чорт! Біжимо! Так. Окей. Так, одразу сюди. Давайте швидше, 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 швидше. Падло, падло, падло. А! Втратив забагато часу. Так. Що, тут присідати? Швидше, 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 швидше. Так, я в деяких моментах буду просто-напросто... Е, буду вирубати прискорення. Так, у мене підлаги. На контрол. Прискорення. Чорт, у мене... Хагі-Вагі мене зараз зжере. Хоча ні. У мене є прискорення, все, я відрегенив прискорення, окей. Окей, нема проблем. Давай, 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 тварюка. Опа. Є, бой! Вау! Чиназес! Чиназес. З першого ж разу пройшли, вау. Просто з першого ж разу. Так. Що за... Що за дивна кімна... кімната, блін, там? Я не розумію. Що там за дивна кімната така? Та ну! Та ну вас в баню. Тільки не кажіть, що це комната Поппі. Йо. Це кімната Поппі. Поппі це, якщо що, ем, іграшкова лялька. Ну що ж, погнали. До закінчення гри.
Ви чуєте? З... Не, ну мелодія прикольна. Скажу чесно. А тут. Офігеть. А ось це наша Попі. Да. Да. Це наша Попі. Ну ладно, відкриваємо її. Вона відкрила т- Вона відкрила очі.
You opened my case.
Ю, ти відкрив. Ти відкрив мою коробку чи щось таке? Фух, ну що ж, друзі. Що можу сказати? Ми пройшли гру. Ми пройшли гру Poppy Playtime один, першу частину. Збираємо під цим відео хоча б п'ять лайків. Хоча б п'ять лайків під цим відео. І я постараюся пройти Poppy Playtime два. Так. Пишіть коментарі, як вам це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. п'ять лайків. Як ви вже почули, п'ять лайків. Друга частина проходження Poppy Playtime. Тільки два. Пока-пока.